Пропозиція з першого питання про внесення, про внесення змін до бюджету територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Якщо в когось є якісь питання,
Там доповнення я роздала.
так, нам доповнення потрібно до...
Там, кроме як перерозподілу, нічого немає. І ще даємо шістсот тисяч на співфінансування для покупки дитячого будинку сімейного типу, будинок купляють. Все.
Угу.
І перерозподіл.
На, на сесії перше питання з доповненням.
Додаткових коштів нема.
Так, давайте хто за, просто щоб перше питання у нас було заповнено.
Доповненням.
Чотири за. Все. Так, другий проект. Це рішення також прогноз проекту бюджету.
Це, да, це значить, згідно сімдесят п'ятої статті Бюджетного кодексу, ми виконкомом схвалили прогноз на три роки, а на сесію виносимо до відома депутатів. Там в електронному вигляді ми розкидали, відповідно до роз'яснень Мінфіну, прогноз зроблений. Хоча, це так хочу сказати, що вже прийшов на, на проект бюджету, то мінімальна і прожитковий мінімум вже помінявся в порівнянні з тим прогнозом, що ми складали.
Добрий день.
Так що це,
А ви вже його вказали тут?
да, да, ну прогноз ми затверджували до першого вересня, так було.
Ні, ви вказали ці цифри, так?
Да, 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 там все є, так, ні-ні-ні, там в електронному
Прожитковий мінімум, я не бачу.
Тут взагалі нічого немає.
вигляді вам скинули, там, там дванадцять додатків і, і сама пояснювальна.
А, в електронному. Все, дякую. Все, зрозуміло. Дякую.
Все, нема питань?
Питання.
Е, ну, давай.
Там по перерозподілу грошей на Ж К Х виділили кошти по поводу уборки мусорки на котеджах і переоборудовання зупинки.
Це Олександр Григорович там
Не виділили.
не виділили. Ну, от буде у нас по результатах виконання за дев'ять місяців буде перевиконання і будуть додаткові кошти. На сьогоднішній день додаткових коштів немає.
Ну, на, на, на той сесії, я так поняв, що це питання розглядалося, що перерозподіл коштів, щоб виділили на котеджі кошти.
Ну, ми давали запрос, ви нам відправили перелік звернень.
Перелік звернень так як
А мені, мені прийшло відповідь на мої листи, що будуть кошти виділені.
будуть виділені по результатах виконання бюджету за дев'ять місяців. В жовтні.
Тобто мусорка буде В такому же виді, да?
В жовтні. Ну, на початку жовтня буде е, сесія по перерозподілу.
Так, колеги, нема більше питань? Все, дякую. Е, третє питання.
Дякую.
Затвердження середньострокового плану публічних інвестицій.
Це продовження попереднього питання, але він йде окремим додатком до прогнозу. В зв'язку з змінами законодавства ми затверджуємо ще і середньостроковий план пріоритетних публічних закупівель. Він складається з двох додатків. В першому це е, проекти, які є пріоритетними, на них є кошти, е, заплановані, скажімо так, кошти. На сьогоднішній день нам довели обсяг один мільйон вісімсот, е, тому там всього три проекти. Е, Ми заклали е, суб'єкт НУШ і два об'єкти по школам, сигналізація, пожежна сигналізація в школах. І також поставили в пріоритеті два об'єкти житлово-комунального господарства, але ми розуміємо, що на них всі не хватить коштів. На двадцять шостий двадцять сьомий рік доведені кошти в сумі всього п'ятсот. Тому сподіваємося, що якщо буде фінансування на кожному бюджету розвитку, то кошти будуть.
Нема питань?
Це прогноз.
Четверте. Програма.
Четверте, це звіт по програмі соціально-економічного розвитку.
Да.
Відповідно до законодавства звітуємо щопівроку. Проект вам надсилався на електронну пошту, якщо у вас будуть запитання, то я
Нема питань? П'ятий. Теж програма «Громада де зручно всім».
Доброго дня всім. З метою забезпечення пільговим проїздом голів квартальних комітетів просимо внести зміни до рішення міської ради, саме в додаток двадцять, і записати таким, такого змісту: голови квартальних комітетів.
Ага.
Тобто тепер наразі вони зможуть безкоштовно здійснювати проїзд по нашому транспорту.
Угу. Безкоштовно. Це правильно, це давно треба було.
А хто у нас взагалі користується пільгами в маршрутках?
У нас взагалі є законники, ті, які передбачені чинним законодавством, і ті, які міська рада вважає, наприклад, почесним громадян, що вони можуть здійснювати свій проїзд при наявності фінансування. Так, і ці категорії теж будуть входити туди. Плюс школьники у нас є, потім у нас фахівці територіального центру соціального обслуговування і Первомайського центру соціального обслуговування. Вони здійснюють проїзд до осіб, яких обслуговують, тому їм потрібно просто цей проїзд. І от наразі ще цю категорію ми додаємо.
Нема питань? Нема. Так. Які у вас ще, давайте, щоб ми вже
Ну, їх
Ой, в мене багато,
вас не відпустили.
то перевезуть безплатно,
да. У мене
Ну,
просто що ще розмістять.
сьогодні шосте питання, це те, яке повторно ми подаємо щодо структури.
шосте, штатні зміни у структурі.
Да, все те саме, просто просимо вашої підтримки.
Нема питань?
Там же ж в цьому шостому питанні.
Це не то.
А, вибачте.
Я тут нічого не було.
Окремо, окрема комісія.
Немає, немає.
А що? Ні, там я знаю, що минула комісія там умови наставила.
Да, у вас своя комісія, да, свої рекомендації.
У нас, якщо да, у нас немає якщо питань проекту, то так, як в такому ж проект рішення, в такому ж і залишиться.
Можна я одразу свої всі питання? У мене
Так.
Давайте, давайте.
дванадцять, п'ятдесят перше, п'ятдесят друге.
Яке у вас ще? дванадцять?
дванадцяте питання. Так як шосте питання, якщо ви його підтримуєте, то однозначно витікає дванадцяте питання, це про затвердження положення про управління соціального захисту населення Первомайської міської ради в новій редакції.
Мгм. Добре. Так, нема питань проекту. І яке ще у вас ще додатково п'ятдесят два, п'ятдесят перше,
п'ятдесят перше і п'ятдесят друге, так. п'ятдесят перше технічне питання про затвердження меморандуму про співробітництво між Первомайською.
десяте квітня.
Так, десяте.
Угу. Так. Ви вже його підписали, тільки осталось затвердити.
Да, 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 тепер ми вже затверджуємо.
І п'ятдесят друге створення комунальної установи «Ветеранський ветеран плюс».
п'ятдесят друге.
Це, це
Ветеран плюс. Да, у нас наразі при терцентрі є відділення, ветеранський сервісний офіс, а зараз ми пропонуємо його виділити та створити комунальну установу Первомайської міської ради «Ветеран плюс» і затвердити статут та його структуру. Ну, чим це обґрунтовано? Це обґрунтовано специфікою цільової аудиторії. По-перше, сьогодні це дуже актуально. І ми бачимо, що війна не закінчується і збільшується чисельність як родин загиблих, так і ветеранів, так і осіб безвісті зниклих і полонених. Зрозуміло, що цей напрямок буде розширюватися, він потребує значної уваги. Розширення спектра функцій, ефективність управління, використання державних пріоритетів, виконання державних пріоритетів, прозорість фінансування і підзвітність. Як окрема юридична особа, вони будуть мати власний кошторис, що забезпечить чітку підзвітність перед громадою та донорами. Ну і як вони комунальна установа зможуть приймати участь у проектах, грантах.
в грантах проект.
Да.
А скільки там штатних одиниць?
Штатні одиниці будуть зберігатися. У нас наразі там чотири штатних одиниці, але одна з них фінансується за рахунок державного бюджету. Це помічник фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Ми пропонуємо інший, іншу структуру, керівник, так як і був, залишається, додається бухгалтер, але натомість у нас не буде тепер фахівця із соціальної роботи і залишається психолог. І натомість, знову ж таки, з державного бюджету будуть фінансуватися фахівці із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Ми пропонуємо ще дві особи додати.
Це на Жуковського там буде?
Так, так, так. Жуковського тридцять п'ять.
Колеги, нема питань?
Ну, мабуть, так, дякую.
Все, дякую. Да.
Це додатково питання, да?
Так, давайте ми проголосуємо, щоб додатково п'ятдесят друге, бо воно тільки з'явилося. Сьоме. Безоплатна передача майна з балансу управління освіти.
Пропонуємо передати два транспорта. Це автомобіль ГАЗ тридцять два двісті тринадцять, це газелька, яка була закріплена за Д С Ш, це підвозила дітей. Але ми для дітей не можемо її використовувати, вона Т О не проходить. Ми придбали мікроавтобус Jackson Ray, ви знаєте. І другий транспорт двадцять один нуль дев'яносто три, це той автомобіль, який підвозив харчі. Також придбаний нові, новий автомобіль Рено, ви також про це знаєте. Тому ці два транспорта пропонуємо на водопровідно-каналізаційне господарство. Їм підходить, вони дивилися.
Вони собі там підрихтують і заберуть.
Так, так, так.
Угу. Нема питань? Восьме.
Надання дозволу на списання майна із балансу управління освіти Первомайської міської ради. Пам'ятаєте, в кінці двадцять другого року у нас да, розбився автобус, він зараз знаходиться в Гайсині, на стоянці, там були суди, відповідно є експертні висновки, він ремонту не підлягає.
Це Д Т П те, що таке?
Ми будемо заключувати договір з, з цією стороною, з Гайсином, тому що немає смисла його сюди перевозити і здавати його тут на металобрухт. Потім кошти нам будуть перераховані на спеціальний фонд управління.
Нема питань? Е, Дев'яте.
Дякую.
Про безоплатну передачу з балансу комунального підприємства міської ради Первомайського управління водопровідного каналізаційного господарства на баланс комунального підприємства Первомайський міський водоканал. Мова йде про будівлю Ц Т П, е, які, яка не використовується у господарській діяльності нового водоканалу. І новий водоканал заборгував старому водоканалу там певну суму коштів. Був лист керівника комунального підприємства Вячеслава Григоровича з проханням дану будівлю передати з їхнього балансу на баланс старого підприємства в розрахунок частки боргу, покриття боргу. Будівля знаходиться Достоєвського тридцять один, тридцять два, туди ближче до вулиці Кубанської.
Нема питань? Десяте. Передача комунального майна.
Е, так.
Автомобілі.
Мова йде про передачу чотирьох е, автомобілів пікап, які ми придбавали разом за бюджетні кошти, якщо ви пам'ятаєте.
Угу.
І зараз вони вже придбані, оформлені, і ми їх готові передати військовим частинам, нашим хлопцям для виконання бойових завдань.
Все, далі не треба. Є питання? Нема питань? Це чотири автомобілі, так?
Так точно, так.
Угу.
Два автомобілі одній військовій частині і два інші.
І, і один нас.
Да. Я не називаю номери.
І одинадцяте питання е, затвердження переліку об'єктів комунальної інфраструктури.
одинадцять.
Ну, ви пам'ятаєте, вже на протязі багатьох років у нас виникають питання заборгованості наших комунальних підприємств за по податкам, по заробітній платі, і фіскальні органи час від часу накладають арешти на майно е, даних підприємств. Е, ми зараз вибрали перелік е, майна наших комунальних підприємств усіх, е, яке е, використовується у виробничій діяльності, е, для того, щоб даним рішенням затвердити цей перелік, і у е, фіскальних органів не буде можливості е, накласти обмеження, е, заборону відчуження на дане майно. От. Мова йде про майно усіх наших комунальних підприємств. Там до е, даного рішення йде додаток.
Нема питань? Все, дякую. З дванадцяти ми пройшли.
Дякую вам.
тринадцять.
Так, це повторне виносимо на нашу штатку.
Ставка це бухгалтер.
Так, так.
Троє, нема питань? чотирнадцять. Затвердження технічної документації.
Це О Ж Б. Це новий будинок.
Мгм. Нема питань? шістнадцять. Продаж земельної ділянки на шістнадцять.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять? Це я можу. Так, так.
Ну, п'ятнадцять, шістнадцять, ну, він аналогічні.
Так, п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять і шістнадцять вони аналогічні. Одеська сто двадцять сім. Продаж. Нема питань? сімнадцять. Продаж земельної ділянки по вулиці Сонячна. Біля магазину.
Ну, нікого питання не виникало всього. Профільної комісії.
Це, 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 це бувша Достоєвського.
Там Достоєвського, це туди, на котедж як їхати, ліворуч, там де павільйонів.
Це слева, так, так. Нема питань?
Нема.
Там не павільйони, там магазин.
вісімнадцять.
Там капітальний спорт, ну я
Так, ну капітальний срок. вісімнадцять. Зміна цільового призначення. В селі Грушівка.
Да, єдине, що там абзац перший, абзац другий не індивідуальних гаражів, а індивідуального гаражу.
Так, давайте пункт один. Внести зміни.
Це технічно.
Е,